Ходять плітки, що гарний обслужений автомобіль продається без публікації в РІА. Вашій увазі. Шкода Октавія А п'ять дві тисячі десятого року. Рестайлова, два нуль дизель, комплектація Elegance, заводський ксенон, омивач фар, оригінальні диски, задній парктронік, весь в рідній фарбі, двісті шістдесят тисяч рідного пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механіка, шестиступка, клімат, круїз, мультикермо, повний електропакет, комбінована шкіра. Автомобіль, до речі, повністю обслужений дванадцять тисяч тому, замінений комплект ГРМ, замінений зчеплення. Автомобіль повністю технічно обслужений, сів і поїхав. Такий автомобіль, якщо вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону або в приватні повідомлення. До зустрічі!